Як саме рашистський диктатор коментує все те, що він робить, включно той удар страшний, який був по столиці нашої держави декілька днів тому, коли загинуло та постраждало дуже багато людей. Ця недолюдина коментує таким чином. Удар був не по житлових кварталах, а по заводах, які виробляють техніку. Путін так прокоментував масовану атаку, яка відбулася сімнадцятого червня. Диктатор також заявив, що готовий зустрітися із Зеленським на завершальному етапі перемовин. Однак у нього питання, хто підписуватиме документи. Путін пригрозив, що ситуація для України зміниться у гіршу сторону, якщо під час перемовин у Стамбулі не вдасться домовитися. Ну і, звісно, він же не визнає легітимності нашого президента, зазначає, що він вже відбув свій строк, нібито, і займає цю посаду зовсім неправильно, і взагалі він порушує всі правила. Хоча Путін, який вже пів свого життя сидить на одному стільці, про себе так, звісно ж, не говорить. Давайте ще послухаємо, що сказав рашистський диктатор.
Сказал, <clears throat> я, я готов встречаться со всеми, в том числе и с Зеленским. <clears throat> Да, вопрос не в этом. Если э, украинское государство доверяет кому-то вести переговоры, ради бога, пускай это будет Зеленский. Вопрос не в этом. Вопрос, кто будет подписывать документ. Это же, послушайте, я ничего не придумал. Ну, все что угодно. В пропаганде.
Ну і, до речі, ці його слова вже багато експертів коментувало, зокрема і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у себе в телеграм-каналі поділився своїми думками стосовно розмови Путіна із журналістами, тими заявами, які лунали під час цієї розмови. І знову ж таки ми бачимо, що Україна ще з березня погодилася на припинення вогню, а от Росія ні. Путін лише вдає, що завжди хотів миру та готовий зупинити війну. Про це дописують наші колеги із посиланням на керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Щодо брехні російського диктатора поговоримо, адже Коваленко запевнив, що насправді нібито прагнення Путіна закінчити війну та досягти миру – типова брехня. Президент Росії вирішив маніпулювати після слів Трампа у свій бік. І далі буду цитувати, що ж Коваленко дописав. Спроба Путіна перекидати миротворчий м'яч – це виключно інформаційна тактика перекласти відповідальність за свої злочини, написав керівник Це Пе Де. Він підкреслив, що ворог продовжує атакувати з повітря, а фронт не зупиняється. Жодних ознак готовності до миру. Але пропаганда несе на Захід заяви Путіна про готовність. Брешуть завжди лише слова.
І жодних дій, резюмував Коваленко. Ну, ми ж нагадаємо, що у відповідь на пропозицію Путіна стати посередником у конфлікті на Близькому Сходу, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сказав йому зайнятися цим пізніше. Президент США натякнув, що російському диктатору спочатку варто розібратися зі своєю війною, а потім уже лізти і в інші конфлікти, зокрема також.
Ну і питання, коли ж зустрінуться Путін, Зеленський, Трамп, це досить таки дискусійна тема, з'являються різні думки з приводу цього. От Дмитрій Пєсков висловив свою думку, зазначивши, що протягом зовсім скорого часу може відбутися це. Дмитрій Пєсков висловився щодо потенційної зустрічі лідерів Росії, США та України. За його словами, ця подія має бути результатом тривалої роботи. Про це говорять із посиланням на пропагандистські ЗМІ, які цитують прес-секретаря президента Росії. Прес-секретар російського диктатора стверджує, що є ймовірні зустрічі очільника Кремля Владимира Путіна з президентами Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Зустріч Путіна, Трампа та Зеленського має бути результатом тривалої роботи та вже підготовлених точок. Кремль також сподівається вийти на третій раунд переговорів з Україною. Дмитрій Пєсков підкреслив, що має бути серйозна робота для підготовки врегулювання конфлікту. Україна ж, за його словами, має зрозуміти, що ситуація змінилася порівняно з тим, що було три роки тому. Ось такими словами поділилися рашисти. Ну і також далі будемо більш детально говорити про конфлікт, який наразі загострився між Іраном та Ізраїлем. Путін зідзвонювався із Сі Цзіньпіном, аби поговорити про своє посередництво у Ірані. Про це повідомляє помічник російського диктатора Юрій Ушаков, пише російське пропагандистське агентство. Як стверджує він, Путін, зокрема, підтвердив готовність Москви здійснювати посередницькі зусилля щодо Ірану. Також він зазначив, що Путін і Сі обговорили підсумки саміту джі сім, який відбувався нещодавно у Канаді, зазначивши виявлені там шорсткості. Помічник російського диктатора анонсував зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна в Китаї на саміті Шанхайської організації співпраці. Їхні, як стверджується, повноформатні переговори мають відбутися другого вересня у Пекіні в рамках святкування вісімдесятиріччя перемоги над Японією. І знову ж таки цікава така співпраця виходить між Сі Цзіньпіном і Путіним, хоча нібито Сі Цзіньпін зазначає, що він не підтримує цієї війни і нічого не допомагає постачати на фронт. Проте, як бачимо, все одно він взаємодіє з Путіним, спілкується з ним і вирішує якісь типу важливі питання.
Публічно принизили. Чому Трамп раптово відкинув ідею посередництва Путіна щодо Ірану? Це те, що ми з вами тільки що обговорювали. Російський диктатор висловив готовність стати посередником у питанні війни на Близькому Сході, а лідер США на це відреагував закликом, аби Путін краще розібрався в ситуації на Росії. І на це у Москві, звісно ж, образилися, сприйнявши це як приниження. Ну да, як так взагалі Дональд Трамп, який максимально підтримує Путіна, постійно за нього, тут е, говорить подібне. Президент аналітичного центру «Політика», політолог Олег Лісний зауважив на тому, що заяви Трампа постійно змінюються, від нього варто очікувати чого завгодно. І дійсно, президент Сполучених Штатів Америки – це та людина, яка сьогодні говорить одне, завтра інше, і для нього це є нормою. На думку політолога, Трамп вчора і Трамп сьогодні – це різні люди. Потягу, який їде до зупинки «Перемога», залишилося фактично декілька кілометрів, тому президент США нині так себе поводить. Однак, за переконанням Лісного, сьогодні спершу скрипку все-таки грає Ізраїль, а Трамп – це той, хто приклеюється до нього. На мою думку, це виглядає так. Ізраїлю посередники зараз точно не потрібні. В нього є своя мета, і він знає, куди його локомотив прямує і куди він має доїхати, озвучив політолог. Посередники, на думку Лісного, це ті, які будуть зупиняти зараз цей умовний потяг, давати час іранському керівництву на те, аби зібратися з думками чи втекти. Це, з його слів, буде уповільнювати процеси, які зараз необхідні Ізраїлю, який хоче втягнути США, щоб максимально пришвидшити досягнення результату. Ну і, звісно ж, Дональд Трамп бере дуже активну участь у цьому конфлікті, який відбувається на Близькому Сході. Навіть є інформація, що він нібито покинув цей саміт джі сім, аби вирішувати питання, які виникають. Тож в нього, мабуть, є якісь свої плани на все це, що він не дозволив Путіну втручатися у цей конфлікт. Далі можемо заслухати військового експерта Олександра Мусієнка, який більш детально розповість, взагалі, з якою метою Кіт Келлог їде до картопляного діда в Білорусь. Більш детально слухаємо далі.
Тим часом з'явилася цікава новина у виданні Reuters. Reuters з посиланням на свої джерела зазначає, що нібито спецпредставник з питань України генерал Нік Келлог планує візит до Білорусі і має намір зустрітися із Лукашенком. За даними агентства Reuters, Келлог планує найближчими днями відвідати Білорусь, щоб зустрітися з самопроголошеним президентом Лукашенком. І, за словами двох джерел, точний порядок денний зустрічі невідомий, хоча Келлог нібито у приватних бесідах назвав цю поїздку кроком, який може допомогти запустити процес мирних переговорів щодо припинення війни проти України. Від офіційних коментарів відмовилися. Нагадаю, що у дві тисячі двадцятому році був останній високопоставлений представник Білорусі, тоді це був державний секретар США Майк Помпео. Чому зараз Келлог збирається, неясно, можливо, хоче таким чином передати якесь послання Путіну, хоча про що передавати, якщо вони спілкуються з Трампом фактично напряму, або, можливо, намагається запропонувати щось Лукашенкові, аби той був готовий, або, можливо, Лукашенко хоче підглянути від Путіна. Тобто є багато факторів, або, можливо, це кроки до налагодження якоїсь співпраці та взаємодії, про яку США говорили. Але я думаю, що точно для України неприйнятно і не може бути мови про жодні якісь там нові мінські формати чи інше, цього, звичайно, не буде. Ну і плюс, треба ж не забувати, що навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять» мають відбутися. Можливо, Келлог хоче поговорити з Лукашенком про те, щоб не було провокацій. Ну, дивно насправді, тому що, знаєте, ну, можна скільки завгодно говорити, але якщо зараз ведуться перемовини там у США безпосередньо з росіянами і з Путіним, говорить Трамп, для чого їм Лукашенко, що Лукашенко може такого передати Путіну, чи а, з іншого боку, про що Келлог може в Білорусі поговорити з Лукашенком та обговорити таке, про що не стало б відомо Путіну, теж питання. Тому подивимося.